Доброго дня всім добрим людям. І так, в самій демократичній державі Україна існують доволі процеси, які пересічна людина негативні, які пересічна людина не зовсім зможе відслідкувати, оскільки вона не цікавиться політикою, але політика завжди цікавиться пересічною людиною. Ну і з таким процесів, як я вже казав, є участь партій в політичних виборах, так званих, виборах до органів державної влади і місцевого самоврядування, де практично скасували таке поняття, як мажоритарка. І ці політичні партії на сьогоднішній день фінансуються з державного бюджету. І на сьогоднішній день, як ми бачимо з вами таку доволі непогану тенденцію, що ті партії на сьогоднішній день приходять до влади, вони узурпують владу під виглядом управління в державі Україна. Ну і що я маю на увазі? Маю на увазі те, що на сьогоднішній день люди переплутали поняття партії, а партії — це об'єднання людей, які там мають свої цілі, якісь захищають свої цілі своїх членів. І на сьогоднішній день таких членів на сьогоднішній день в цих партіях практично майже немає. Чому? Тому що якщо подивитися в НАЗК і відомості про сплату членських внесків і внесків партії, то членські внески на сьогоднішній день, нібито ті члени партії, які мали би щомісячно вносити, як в радянський час там комуністи бігали з відомостями і кожен місяць розписувалися, здавали партійні внески, і за несплату партійних внесків будь-кого могли виключити з членів партії, що було таким явищем доволі негативним, оскільки на такого члена партії вішався потім ярлик як неблагонадійного. Ну і на сьогоднішній день, щоб розмежувати ті поняття член партії і партії, то фактично на сьогоднішній день, згідно рішення Конституційного суду по партіях, а є в нас там і таке цікаве рішення Конституційного суду України, і ці партії на сьогоднішній день люди хибно сприймають, що вони є, оскільки ці партії — це зареєстровані партійні осередки в областях, яких має бути не менше 14 штук. Тобто людей вели шляхом маніпуляцій в обману, люди доволі серйозно нібито сприймають політичну партію, а насправді це зареєстрований обласний осередок, який підмінює поняття партії і членство партії. Таким чином, на сьогоднішній день появився в нас в Україні окремий клас управлінців, який називається, як каже лауреат Шевченківської премії, він же прибічник Єльцина і Гаркавий дятел каже, що на сьогоднішній день у нас появився клас аристократії. Ну і він би про це не говорив, якби під це не підводилася законодавча база. І на сьогоднішній день ця законодавча база була підведена в 2015 році законом України про державну службу, там, де цю ж аристократію визнали не державними службовцями, а окремим якимось там невідомим класом, який називається політичні посади. Тобто в нас в державі Україна появився окремий орган управління чи окрема каста, яка узурповує владу в державі, називається політичні посади. І такі політичні посади появляються від того, що така ж сама підміна понять пройшла в 2019 році, і в 2019 році в закон про вибори народних депутатів було внесено відсутність мажоритарки і участь в політичних партіях як в органах державної влади, так і в органах місцевого самоврядування. І ця каста так званих політичних діячів на сьогоднішній день спотворила все, що можна було спотворити. Приватно-державне партнерство, яке декларувалося після захоплення ними влади в 2014 році у вигляді приватно-державне партнерство, всі носилися з цим приватно-державним партнерством, носилися з органами місцевого самоврядування, при тому, що органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день де-факто їх не існує, оскільки всі вони органи державної влади місцевого характеру, тобто місцеве управління державної влади. Всі вони є державними службовцями, отримують відповідні заробітні плати державних службовців. Правда, ніхто над цим не задумується і ніхто до цього не зазвичай ніхто навіть не протестує проти такої постановки питання, оскільки вже привикли всі, що нібито орган місцевого самоврядування назва є, і нібито вибирають в орган місцевого самоврядування політичні партії, хоча місцеве самоврядування формують жителі громади, а жителі громади – це ніяк навіть не громадяни України, а це навіть не члени політичних партій, а це просто жителі, які живуть в цьому населеному пункті і зацікавлені в тому, щоб в них орган місцевого самоврядування займався цією роботою, яку зазвичай делегує влада і зазвичай приймають рішення на користь цих жителів, які живуть в цьому населеному пункті. І таке все спотворення і перекручення привело до того, що якщо дивитися на сьогоднішній день на ну, на звіти в НАЗК цих політичних партій, то внески в них платять там в квартал приблизно один або два, або там п'ять внесків в цілому в партію. Тобто, щоб люди зрозуміли, що якщо б вони платили внески як члени партії, то ці партії там десятками чи тисячами, чи сотнями тисяч були б внесені в партію. А на сьогоднішній день ситуація проявляється в тому, що практично це все нівелювалося, і цей клас аристократії, він же ж управлінці, політичні управлінці в державі Україна, узурповують владу, люди не розуміють витоків, люди не розуміють, чому ця влада є безкарною по своїй суті, і чому вона так зухвало і цинічно діє, взявши на озброєння хуцпу, як крайня така на межі, скажімо так, брехні, зухвалої брехні. І ця хуцпа на сьогоднішній день цвіте, процвітає, там квітне і буде далі цвісти, оскільки народ навіть не розуміє, звідки ці витоки. Ну і останнє, щоб не займати ваш лишній час, приведу тої хуцпи яскравий приклад. В державі Україна в середньому виноситься на десь в середньому близько 7 мільярдів рішень не на користь держави, тобто стягнути з держави близько 7 мільярдів гривень, а на сьогоднішній день ці рішення не виконуються, при тому, що органи, ті ж самі політичні органи управління бавляться в популізм і на сьогоднішній день пишуть різного роду радіодиктанти, витрачають кошти на гранти, на розвиток так званого малого підприємства і не збираються виконувати рішення своїх судів. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.